Свобода проти короля Данила. Депутати міської ради від партії «Свобода» виступили з протестом щодо рішення уряду присвоїти новому львівському летовищу ім'я короля Данила Галицького. Свободівців обурило те, що аеропорт не назвали іменем Степана Бандери. Мовляв, саме таку назву мав пролобіювати міський голова у Кабміні.
Ми повинні гідно вшановувати всіх наших героїв. Але коли ми говоримо про летовище, про ворота у Львів, Львів відкритий для світу, то найбільше пасує, на мою думку, це назва засновника нашого міста короля Данила Галицького. Це є символічно, тому що він породив наше місто. А сьогодні ті міста мають перспективу розвитку, які мають потужні летовища. Тому це є правильно, це є мудро і це є стратегічно.
Депутат міської ради від партії «Свобода» Юрій Михальчишин звинуватив короля Данила Галицького, як і зрештою міського голову, в зрадництві.
Я розумію, чому цей образ має таку знаковість для міського голови. Колись Данило Галицький їздив за ярликом до монгольського хана. Тепер, я так розумію, є традиція їздити в Донецьк за ярликом. І Андрій Садовий такий ярлик, напевно, отримав. Ну що ж, будемо давати цьому свою оцінку.
Львів'яни ж здебільшого позитивно сприймають назву нового летовища.
Я вважаю, що правильно, що е, назвали іменно е, короля Данила, тому що все ж таки то є Львів.
Ну, я думаю, що це буде спокійніше для нашого всього суспільства і для львів'ян.
Ні, <laughs> Бандери, ні, здається, короля, як ви кажете, то я думаю, що може, може й буде гарно.
Дуже гарне ім'я, я так думаю. Досить непогане.
Нагадаємо, відкриття нового терміналу має відбутися вже до кінця цього року. За оцінками експертів, він увійде до переліку найкращих в Центральній Європі.